Перебої з електроенергією в умовах війни – ще одна українська реальність. Це розуміють люди, розуміє влада на місцях, а тому вживає заходів щодо сталого постачання електрики до помешкань жителів громади. Так сьогодні, третього листопада, на позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради було виділено три мільйони гривень з резервного фонду на відновлення функціонування об'єкта критичної інфраструктури. Мова про будівництво кабельних ліній. Крім того, Ігор Поліщук зазначив, цьогорічна зима має бути найскладнішою в історії сучасної України, тому варто вже нині подбати про безперебійне постачання тепла. І тут знову все залежить від електроенергії, адже без її наявності теплоносій у квартири містян не потрапить. Саме тому влада хоче придбати шість потужних дизель-генераторів і в разі потреби під'єднувати їх до котелень. Вартість техніки – дванадцять з половиною мільйонів гривень. Члени виконкому підтримали рішення виділити ці кошти.
Це потужні дизель-генератори потужністю до шістсот кіловат. От, наприклад, одна з котелень нашого міста для того, щоб запустити насоси, запустити котли, інше обладнання котельні, необхідно дизель-генератор тисяча двісті кіловат. Таким чином, ми два дизель-генератора по шістсот кіловат з'єднаємо, синхронізуємо, і вони будуть працювати як дизель-генератор на тисячу двісті кіловат. За таких умов ми зможемо подавати тепло і гарячу воду навіть за відсутності в місті електроенергії.
Втім, за словами Луцького міського голови, в силу обставин війни може статися і так, що Луцьк залишиться і без світла, і без газу. На такий випадок у громаді запрацюють пункти обігріву. Загалом їх буде шістдесят три. Їх забезпечать дровами та пічками-буржуйками, що матимуть робочі поверхні.
Кожен такий пункт обігріву буде забезпечуватися базовим набором продуктів харчування, крупи або макарони і якісь м'ясні вироби, і буде забезпечуватися водою. В разі необхідності в кожному такому пункті також буде здійснювати чергування медик. Окрім того, хочу сказати, що ми бачимо, що під час того, коли знеструмлена частина міста, дуже поганий зв'язок, тому в нас в громаді будуть облаштовані публічні місця для доступу до інтернету за допомогою системи супутникового зв'язку Starlink.
Цікаво, що зв'язок та інтернет буде не лише у місті, його матимуть і усі старостинські округи. Отримують вони і свою частину дизель-генераторів, що приїдуть до Луцька згідно проєкту ЮСЕЙД. Йдеться про двісті сорок одиниць потужністю до тридцяти кіловат і більше. Техніка буде використовуватися для підтримки інфраструктури громади. А ще члени виконавчого комітету підтримали рішення виділити кошти на діяльність ка пе «Парки та сквери» та два з половиною мільйони департаменту освіти, щоб забезпечити підвальні приміщення навчальних та виховних закладів пічками-буржуйками.